ПІСНІ Вночі, 27 грудня. Хай із любов'ю все робиться у вас. 1 Коринтян, 16 розділ, 14 вірш. Бог є справжнім уособленням співчуття та любові. Як говорить Святе Письмо, Бог є любов. І всі, які будуть Божими дітьми, які розвинуться в Його подобі, будуть люблячими дітьми. Як говорить Іван, хто пробуває в любові, пробуває той у Бозі, і в нім Бог пробуває. У міру того, як ми розвиваємо силу характеру як нові створіння, ця риса любові зростає. На додаток ми повинні бачити, що наша розсудливість стає більш правильною. Здобувши розвиток у дусі Господа, ми маємо кращу розсудливість, ніж раніше. З плином днів ми більше дізнаємося, як співчувати світу, як поводитися з людьми, і досягаємо більшої мудрості, яка походить згори.